Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка. Сьогодні п'яте червня. У нас зараз такі поточні роботи. Сиджу, мічу молодих неплідних маток. <clears throat> Це я практикую вже років з вісім. Маток мічу тільки молодих, які виходять. Для даних маточок вони вийшли вчора. Вчора не мав можливості от, помітити. Зазвичай я їх мічу відразу. От там вони сьогодні в обід мають виходити. Там ввечері я вже їх мічу. От. Були трішки інші справи. Мітимо зараз. Є така серед пасічників теорія, що молодих маток не варто мітити, тому що при обльоті їх там синичка, щурка чи якась інший птах краще помічає, і з обльоту дуже багато маток не вертаються. З своєї невеликої практики, чому невеликої? Тому що я не є такий аж професійний матковод, але з своєї практики я побачив, що всі матки нормально обльотуються, нормально вертаються. Якщо і є процент невертання з обльоту, то не факт, що він напряму пов'язаний з тим, що ми її помітили, саме матку. От. Але коли я підставив в сім'ю, відводок, хвіст, нуклеус матку мічену, я сто відсотків знаю, що це матка виведена мною від тої сім'ї, яка мені потрібна, що вона належним чином виховувалася з нормального віку в личинці. От бачите, є так, що маточка зайшла, доїдає там молочко, може зацепитися крилами і не вийти. Ну, бачите, тут вийшло.
Мітимо маток в приміщенні для того, щоб, якщо вона і взлетить, то можна було її легко зловити, а не бігати по пасіці. Ось такі, друзі, справи. Нічого тут складного немає, але результат будете, будете задоволені. Ніяка свищева маточка, ніяка ройова маточка, ніяка зальотна тоді у вас на пасіці не заблукає. Ви будете сто відсотків впевнені, що це маточка, яку ви вивели, і вона має бути якісна. Так що, коли я тільки розпочинав, я також був такої думки, що при міченні маток молодих вони гірше облітуються. Але коли навчився нормально підселяти маток, тоді побачив, що ця теорія, скажімо так, не є правдива. На свої очі не раз бачив, що матка прилітає з обльоту і на неї пчоли нападають. Так як беруть її в клубок, вона пищить, у них такий відбувається рух. На слідуючий день приходжу, дивлюсь, в них матка є. Все нормально. Або це була залетіла, скажімо так, з сусіднього нуклеуса, або якось свою матку з обльоту вони зразу так сприймають. Пчола — це такий своєрідний організм. Його важко зрозуміти, і насправді таких всієї методики, щоб було все на сто процентів, немає. Всім бажаю добра, здоров'я, хай щастить.
Да, до речі, ще мітка на матці гарно ось так висохне. І принаймні після такого маркера мітка тримається десь два роки точно. Всім добра.